Всім доброго ранку! Ми збираємося в маленьку поїздку. Я приготувала нам на перекус бутики, огірочки взяла і, звісно, вас візьму з собою. Їдемо зустрічатися з чоловіковою мамою. Вона у Польщі тут працює. Ми вже дуже давно не бачилися. Їдемо у село польське одне. І ось вона попросила купити їй цукерки якісь. Ми взяли їй ось таку коробочку. Вона купується, ця коробочка окремо, а туди насипали просто багато-багато різних цукерків. Також взяли ще таку водичку, дуже смачну, без цукру. Ми її часом теж беремо. Подобається нам вона така якась зі смаком, як крем-сода, чи як з барбарисом було щось таке. З барбарисом, здається, червона, а ось ця як крем-сода.
Please just tell me what's on your mind. 'Cause I don't have time to figure it out. Figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on to something that won't work out. Maybe we should walk away, just say goodbye and go our separate ways. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. We're falling down. We're falling.
Заїхали по дорозі в Макдональдс. Зараз візьмемо собі якийсь чізбургер, перекусимо. Все, забрала перекус. Зараз перекусимо і їдемо далі. Це так красиво.
And I know that you've tried your best as well to make me smile. Ooh, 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 And I can feel it deep inside. We will never work this out.
Ця поїздка хоч і не була запланованою, тому що було вирішено ввечері у суботу, що ми поїдемо, так як ми не знали, чи вийде у мами чоловіка зустрітися з нами. Їй дали 2 годинки часу для того, щоб вона мала відпочинок. І ось вона сказала, що в неї з часу дня до 3 годин дня буде вільний час. І ми, звісно, прийняли рішення, швиденько зібралися і у неділю поїхали з нею зустрітися, так як вже дуже давно не бачилися. І знаєте, так чудово, що дорога до села, в якому вона працює, іде через села. Дуже приємно було спостерігати, наскільки красиві у Польщі села, як виглядають будинки, подвір'я. Дуже приємно було за цим спостерігати усю дорогу.
Never work this out. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. We're falling down. We fall.
Песик нас зустрічає. Привіт, песик. Ти що тут бігаєш? Ти що такий хороший? Ти що, розумієш українську, да? Ти такий хороший песик? Такий хороший. Хоч вийти, да? Хочеш вийти, не дають тобі виходити, ти тут гуляєш. Да, да, да. Хто там? Ой, пішов. <laughs> Який радий, ніби нас впізнав. Хоча ми його бачимо перший раз. Що, що? Покажу вам тут в людей, які гарні квіточки висаджені. Ось так аж в довжину. Так гарно.
Це таке здорову торбу перцю треба. Сідайте. І все самі роблять, і всі мастера складять. Сідай, сонечко.
Так, ми заїхали на заправку. Взяли каву попити. Дуже смачно. Я взяла мочу. Чоловік чорну каву і син взяв гарячий шоколад. Вже зустрічалися з мамою, побачилися. Все добре. 2 годинки ми поспілкувалися, зараз їдемо в місто Ополе. Хочу трішки з вами щось там познімати. Ну і самі подивимося, бо тут недалеко їхати. 40 кілометрів чи 45 показує.
Тому ось так. Перекус. Місто Ополе є одним із найстаріших міст у Польщі. Воно знаходиться в історичній області Верхня Силезія. Місто має дуже велику кількість історичних будівель, тому відправляємося подивитися щось цікаве. Приїхали ми вже в місто Ополе. Дивіться, яка тут красива стіна розмальована з музикантами. Відійду трішки далі. Ось. Зараз йдемо до дуже красивого місця, покажу вам. Там лавочки, люди відпочивають, сьогодні неділя, вихідний день. Дивіться, які гарні затишні вулички, такі вузенькі. Чимось, я не була в Італії, але мені чимось нагадує Італію, коли дивишся у якихось фільмах. Такі вузенькі-вузенькі. Можна привітатися з одного вікна в інше <laughs> сусідам. Хлопці мої, горобці. Вон, бачите, на балкончику квіточки ростуть красиві. Сьогодні так сонячно, теплесенько, 30 градусів тепла. Ой, а ми мали там повернути направо.
Поверніть праворуч.
Давайте тут повернемо. Брусчатка така у центрі міста, як у Львові. Напевно. <laughs> Я і у Львові ніколи не... Ой, дивіться, яка гарна будівля. Клас. Красиво. Дуже гарно тут. Дітки танцюють. Для діток якась розвага. Яке гарне місто. Дуже красиво тут.
Якби цю аварійку включив, що
Якусь галерею знайшли. Гарно.
Pan pisał taki? Też, ale to nie, to nie są moje, są pejzaże.
Це пан сам малював картини, пейзажі. Дуже красиво. Гори. Клас.
А зараз вам покажу неймовірно привабливе і красиве місце, яке називають Опольською Венецією. Вона розташована над прекрасним каналом Млиновка, який розділяє центр міста від тихої житлової ділянки міста, острова Пасєки. Це одне з найбільш привабливих та романтичних місць в місті Ополі. А ось праворуч від Опольської Венеції знаходиться кафедральний собор Святого Хреста. Він височіє над містом ось такими двома високими вежами по 76 метрів кожна. Собор побудований в 15 столітті замість костелів, які були побудовані в 11-13 століттях. Також на території собору є ось такий оглядовий майданчик. По сходах піднімаюся, вони виконані із мармуру. І ось такий невеличкий оглядовий майданчик, звідки відкривається просто неймовірно красивий вид на територію собору, а також на Опольську Венецію. В цей час дуже красиво сідало сонечко, і це було неймовірно гарно. І навіть відео не може передати тієї краси, яку можна було спостерігати вживу.
Це місцева ратуша в центрі міста. Найхарактернішим елементом ратуші є 65-метрова вежа, з якої щодня опівдні лунає гімн Ополі. Площа ринок оточена стильними, красиво відремонтованими будиночками, є одним із найчарівніших куточків міста. Ви просто погляньте на цю красу. Ці будиночки, вони немов казкові. І ось ця атмосфера така вузеньких вуличок, кафешок біля цих будиночків, так це все романтично виглядає, дуже красиво і надихаюче. Також відбувалася якась ярмарка, як ніби присвячена солодощам, тому що дуже багато видів цукерок було, різних горішків. В загальному все було лише солодке, шоколад був такий, фонтани з шоколадом. Можна було фрукти в шоколаді взяти, посмакувати, що ми і зробили пізніше. Також багато різних солодких напоїв. Словом, кожен міг собі знайти щось для себе смачненьке. А це мої хлопці пішли у кіно 9D, і вони говорили, що вони там стрибали з парашутом з літака, і було цікаво за ними поспостерігати зі сторони, як вони там це все відчували на собі.
Бачите, як можна колеса використовувати? Так що не викидайте колеса, робіть лампи ось такі настільні. Або пеньочку від дерева вирізали ось так. Вставили от сюди лампочку і все. Готово. Або ось так. Люди додумались. А ще ось така є. В стилі лофт можна використовувати. Кого в такому стилі ж. Бачили магазин цукерок? Зараз я вам покажу, скільки тут цукерок. Хто дуже любить цукерки, це рай. Дивіться, аж до самого потолка. А пахне, ой, як пахне. Я не дуже люблю такі цукерки, але вони дуже пахнуть. Ви просто подивіться, як тут їх багато. Оце масштаби. Зараз відійду далеко. Ого, їх ще по цій стороні. О, яка смакота. Все таке рожеве. Sweet Factory. Круто. Тут все дуже просто в магазині. Берете собі склянку, яка вам потрібна по величині, і ходите, набираєте самі цукерки, можна попросити допомоги, якщо самі не вмієте. І ось так ходите, вибираєте собі, які хочете, скільки хочете, а далі просто йдете на касу. Ціна одна стала, 10 злотих за 100 грамів цукерок. І просто набрали собі різних і йдете на касу ставите, вони зважують і кажуть вам ціну. Також закривають вашу склянку, там можна було вибрати інший контейнер, ми одразу щось не помітили, але взяли цю вже склянку, тому так і вже з нею пішли.
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting
Це пам'ятник бійцям польським. Що ти притомився?
Ні.
Вставай, грибочку.
Хочеш що? Йду я.
Ти поставиш зараз ще сюди шапочку свою, ти подумаєш, що ти гроші просиш. Вставай. Дуже гарні затишні вулички в цьому місті. Так якось все компактно, затишно. Кафешки, спокійно якось так. Ніби багато людей, але при цьому дуже тихо. Сьогодні неділя, люди всі гуляють. А зараз ми прогулюємося по бульварах, які протягнулися над каналом Млиновка. Мають вони близько 1 кілометра 300 метрів довжиною і ведуть до розташованого біля воєводського управління замкового мосту. Вони викладені бруківкою, оздоблені стіни, кам'яні огорожі і зручні спуски до води. Качечки пропливають.
Прийшли ми до Пястовської вежі, це один із найкращих оглядових пунктів міста та найбільша відома пам'ятка Ополя, а також один із найдревніших об'єктів охоронної архітектури в Польщі. Має 35 метрів висоти, а разом зі шпилем близько 42. Це єдиний залишок від Пястовського замку, що був зруйнований 1928 року. А ось тут поряд знаходиться амфітеатр. Він є також одним із символів міста, де з 1963 року щороку проводяться національні фестивалі польської пісні. На жаль, на вежу нам не вдалося піднятися, тому що це була неділя і вона працювала до 16 години, а ми вже в місто приїхали десь о 17. Дуже шкода, але ми ще багато що не подивилися у цьому місті, тому надію, що колись ми сюди повернемось обов'язково. Дуже романтична, гарна кафешечка. А ось тут зонтики і песик.
You tell me you're scared. You tell me you're weak. But I know you're strong.
Незважаючи на те, що поїздка була не запланована, вона виявилася просто чудовою, прекрасною. Декілька годин всього лише ми змогли прогулятися містом, але я була в захваті, я відпочила, мені дуже все сподобалося, неймовірно красиве місто. І дуже хочеться знову туди повернутися, тому що там є ще дуже багато цікавих місць, які потрібно обов'язково побачити.
Трішки поділилася з вами, показую вам, як ми повертаємося вже додому. Вже темно на вулиці було. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково натисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. І дякую, що додивилися до кінця. Усім па-па!
You through the black and the blue. Whatever the mountain, we'll climb to the next. Honey, I'm with you through life and to death.